Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». В цьому випуску поговоримо про проблеми Віталія Миколенка в Евертоні, про те, чому Михайло Мудрик грає так мало у Грема Поттера, ну і про, ймовірно, продовження суперсерії Віктора Циганкова у складі Жирони. Тож обов'язково, друзі, додивіться це відео до кінця. Не забувайте поставити вподобайку, підписатись на YouTube канал Football Hub і доєднуйтесь до нашого збору коштів на мобільні пункти керування. Разом із фондом «Повернись живим» ми збираємо десять мільйонів гривень. Завдяки вашим зусиллям вже зібрано більше трьох, і за ось цю суму ми плануємо придбати три пункти керування для операторів наших Б П Л А, і на один кошти ми вже з вами зібрали. Тож, друзі, закликаю вас не зупинятись. Втриматись над зоною вильоту – складне випробування для Віталія Миколенка та його Евертона. Іриски зіграють проти Тотнема. До перерви на матчі збірних Евертон продемонстрував дуже позитивну динаміку. Ліверпульці вперше із серпня мали три матчі без поразок. Евертон зіграв нічию з Ноттінгемом та Челсі і переміг Брентфорд. Останнім поєдинком у календарі була гра проти команди Михайла Мудрика. Підопічні Дайча крок за кроком спокійно, але впевнено вилазять із ями та набирають очки. Новий тренер Ірисок у восьми матчах набрав одинадцять балів. До цього Френк Лампард у двадцяти матчах набрав п'ятнадцять очок. Але на цьому складний календар для Шона Дайча не завершується. Попереду Тотнем і Манчестер Юнайтед. В усіх трьох безпрограшних матчах Евертона не виходив у стартовому складі Віталій Миколенко. Українець пропустив через ковід гру проти Ноттінгема, а з Брентфордом і Челсі сумарно провів на полі десять хвилин. В усіх трьох поєдинках Шон Дайч використовував Бена Годфрі. Бен Годфрі – це футболіст типажа просто відібрати м'яч і вибити аби куди. В оборонних стратегіях Шона Дайча, особливо проти топових команд, цей варіант виглядає більш оптимальним. Ну а тепер порівняємо показники Бена Годфрі і Віталія Миколенка в середньому за гру на позиції саме лівого захисника. Ми порівняли саме середні показники за гру обох футболістів. Миколенко кращий у трьох компонентах – якість передач, кроси і менша кількість втрат м'яча. А ось у Годфрі суттєва перевага саме в оборонних показниках – єдиноборства, повітряні єдиноборства, кількість відбирань м'яча, перехоплення. Конкурент Миколенка надійніший саме як захисник. Шон Дайч – це про простоту у грі. Це не той тренер, який буде вимагати обширного функціоналу від флангових захисників. Все, що повинен робити оборонець у футбольному світогляді тренера Евертона, це відібрати м'яч і одразу віддати ближньому партнеру, чи просто кудись вибити. В цьому плані виникають побоювання щодо постійного місця у складі для Миколенка. Годфрі показав в матчі проти Челсі, що може бути вдалою опцією на лівому фланзі. А далі гра проти Тотнема, якому теж доведеться переважно терпіти і захищатись.
Додають тиску на Віталія Миколенка і вболівальники Евертона, які у Твіттері вже почали активно навіть глузувати з українця. Миколенко намагається підтримувати атаки. Миколенко найгірший фулбек ліги. Миколенко був абсолютно жахливим, і це лише демонструє, чому в старті грає Годфрі, а не він. Миколенко абсолютно жахливий футболіст, і мене не переконати у зворотньому. Миколенко настільки поганий, що навіть гравці збірної України не пасують йому. Ось так англійські вболівальники оцінили гру українця проти їхньої збірної. І після цього хтось досі вважає, що ми надто критикуємо футболістів. Далі Евертон зіграє проти ще одного лондонського гранда – Тотнема. Шон Дайч показав себе як спеціаліст із столичних клубів. Евертон вже переміг Арсенал і зіграв нічию із Челсі. Шпори під час паузи на збірні попрощались із Антоніо Конте. Перед звільненням тренер публічно принижував своїх гравців, назвав їх егоїстами і нездарами, та просто зібрався і полетів до Італії. Лідери Тотнема вимагали від Конте більш сміливої та атакувальної гри команди, але прагматичний Конте наполягав на своєму. Тепер шпори отримають більше свободи на полі. Чи допоможе це Кейну і компанії у матчі проти Евертона? Останні сім сезонів Евертон на Гудісон Парк або грає в нічию проти Тотнема, або ж розгромно програє. Чого чекати цього разу? Челсі спробує повернутися до зони Єврокубків. У двадцять дев'ятому турі А П Л команда Михайла Мудрика зіграє проти сусіда по таблиці Астон Вілли. Челсі залишився непереможним у березні. Чотири матчі, три перемоги та одна нічия. І прохід до чвертьфіналу Ліги чемпіонів. Минулого місяця лондонці виграли стільки ж матчів, скільки за листопад, грудень, січень і лютий разом узяті. Справи Грема Поттера потроху йдуть вгору. Попереду у Челсі і Поттера вирішальний етап сезону. Якщо в останніх десяти турах сині візьмуть максимум балів і принаймні потраплять до Ліги Європи, то сезон від повної катастрофи все ж буде врятовано. Є ще також Ліга чемпіонів, але навіть у випадку перемоги над Реалом у півфіналі на лондонців чекатиме хтось із пари Ман-Сіті Баварія. Шансів не надто багато. В останніх трьох матчах у складі Челсі забивав Кай Гаверц. На рахунку німця вже дев'ять голів у цьому сезоні, сім у чемпіонаті та два у Лізі чемпіонів. Але у чотирьох безпрограшних березневих матчах Челсі Михайло Мудрик з'явився на полі тільки в одному. Українець зіграв вісімдесят дві хвилини проти Лестера, зіграв на позиції нападника. Чому Мудрик виконував функції форварда? Тому що це єдина позиція, де Грем Поттер у своїй тактичній структурі може імплементувати українця. Челсі Поттера переважно грає за схемою три чотири три, де за роботу флангів відповідають латералі, умовні Чілвел та Джеймс. А два футболісти під нападником працюють більше у напівфлангах.
Під цей функціонал ідеально підходять Фелікс, Пулішич, Маунт, Зієш, навіть Стерлінг, але ніяк не Мудрик. На даному етапі в Мудрика дуже слабке розуміння гри. Так, він добре біжить і може обігрувати один в один, але віддати тонкий пас, прочитати гру чи бути корисним в позиційній атаці – це не про Мудрика. Челсі отримав надзвичайно обдарованого і талановитого футболіста, але ще поки дуже сирого. Мудрику потрібно вчитись розуміти гру, а Челсі терпляче чекати на прогрес українця. Астон Вілла, як і Челсі, не програвала у березні. Команда Унай Емері на одинадцять очок відірвалась від дванадцятого місця. Іспанець очолив Віллу в листопаді, коли бірмінгемці перебували на шістнадцятому місці і мали всього три перемоги після чотирнадцяти турів. Іспанець докорінно змінив ситуацію, але Унай Емері ще не перемагав на Стемфорд-Брідж. Водночас безвиграшна серія Астон Вілли на стадіоні синіх триває вже дванадцять років. Український ураган Віктор Циганков готується до каталонського дербі. У двадцять сьомому турі Ла Ліги Жирона зіграє проти Еспаньйола. Три тури без перемог. Жирона на початку весни трохи загальмувала у таблиці. Команда Мічела, як і раніше, залишається всередині і після кількох невдалих результатів повернулась на дванадцяте місце. Жирона програла Хетафе та Атлетико, а перед паузою на матчі збірних зіграла на виїзді в нічию із Райо. Віктор Циганков їхав із Жирони у відмінному настрої, а повернувся зі збірної у повному розчаруванні. Дубль у ворота Райо в останньому матчі Ла Ліги, але у відборі на Євро Циганков вийшов на заміну вже тоді, коли жодних шансів у команди не було. Найкращий український футболіст за кордоном просто зараз залишився в запасі на поєдинок кваліфікації проти Англії. Геніальний тренерський хід. Поки Руслан Ротань ігнорує, Ла Ліга знову висловлює захоплення Циганковим. Ураган на ім'я Циганков. Так іспанці оцінили ігрову форму українця. Віктор справді увірвався в іспанський футбол як ураган. Три голи та три асисти в стартових семи поєдинках. Не зупиняйте цю машину. Українець опинився в команді, де добре розуміють його сильні сторони і вдало їх використовують.
Віктор – гравець дуже високого рівня. Він має природний талант та відмінні фізичні і технічні чесноти. Циганков знає, над чим ще треба попрацювати. Основний аспект – іспанська мова. Це потрібно для кращого розуміння і комунікації з партнерами. Рівень гри Циганкова нас не здивував. Ми знали, що це футболіст високого класу. Сподіваємось, цього сезону побачити ще кращі виступи від нього.
Так головний тренер Жирони Мічел охарактеризував старт українця у Ла Лізі. А в найближчих матчах каталонцям не допоможе Алейш Гарсія. Півзахисник Жирони травмувався в грі проти Атлетико і вибув на п'ять-шість тижнів. Гарсія – найкращий асистент і лідер центру поля каталонців. Тепер весь креатив покладається на плечі Циганкова. Жирона зіграє дербі проти Еспаньйола, а одразу після цього матч із Барселоною на Камп Ноу.
Еспаньйол також не перемагав в останніх трьох матчах чемпіонату. Перікос програли Вальядоліду, Реалу та Сельті. Ці невдачі відкинули команду Дієго Мартінеса на сімнадцяте місце. Лише одне очко відділяє Еспаньйол від зони вильоту. Валенсія та Альмерія дуже близько. Головна надія Перікос – пара форвардів Хоселу, Брейтвейт. На двох вони забили двадцять із тридцяти двох м'ячів команди в сезоні. А Хоселу у тридцять два роки дебютував за збірну Іспанії та навіть встиг забити перший м'яч. Більше за форварда Еспаньйола у Ла Лізі забили тільки Унал з Хетафе і Левандовський з Барселони, тож Хоселу варто остерігатися. Жирона та Еспаньйол зустрічались між собою сім разів, і жодного разу команди не грали в нічию. Чотири перемоги у Жирони, три в Еспаньйола. Чемпіонська інтрига у Німеччині жива. Лідерське Дер Класікер. Баварія проти Борусії Дортмунд. За дев'ять турів до кінця чемпіонату бачимо нетипову для Бундесліги картину. Баварія не те, що не має серйозної переваги над суперниками, а навіть не є лідером чемпіонату. Борусія випереджає мюнхенців на одне очко. Перед матчами збірних Баварія програла Байеру і втратила перше місце. Як виявилось, це був останній матч під керівництвом Юліана Нагельсмана. В клубі були незадоволені дисципліною всередині команди, та й чимала кількість втрат очок сприяли такому рішенню. Баварію очолив Томас Тухель, і в першому ж матчі тренер зіграє проти своєї колишньої команди. Тухель у п'ятнадцятому прийшов до Борусії на заміну Юргену Клопу і працював з дортмундцями два сезони, після чого пішов у Пе Ес Же. Цікаво, що саме з Пе Ес Же Тухель програв фінал Ліги чемпіонів Баварії у двадцятому році. Вже через три роки очолив мюнхенський клуб. В складі збірної Німеччини травму отримав найкращий гравець Баварії цього сезону Джамал Мусіала. одинадцять голів плюс дев'ять асистів у Бундеслізі. Мусіала – найкращий бомбардир і асистент мюнхенців. Травмований також і другий в списку голеадорів Баварії Ерік Максим Чупо-Мотінг. Травма Мусіали – це шанс для Мане і Сане довести свою важливість новому тренеру Баварії. Ігрова форма обох у цьому сезоні викликала багато критики. Баварія разом з Уніоном залишаються єдиними командами Бундесліги, які ще не програвали домашніх матчів. Серйозний виклик для Борусії. Борусія не програє вже одинадцять турів, з яких у десяти дортмундці перемагали. На момент старту цієї серії команда Терзича йшла шостою. Зараз Борусія – лідер Бундесліги. Чудові результати на дистанції вселяють надію, що Борусія знову зможе перервати домінування Баварії. Дев'ять останніх сезонів чемпіонство здобували мюнхенці. Востаннє відбирала золоті медалі у рекордмайстра саме Борусія. В одинадцятому і дванадцятому роках дортмундці двічі поспіль вигравали Бундеслігу. Втім, перед Дер Класікер у Борусії великі кадрові втрати. Травмований основний воротар Кобель, найкращий бомбардир Брандт, під питанням Адеємі й Мукоко. Через велику кількість втрат у центрі поля проти Шальке і Кельна на позицію опорника вийшов лівий оборонець Рафаель Герейру. Вісім сезонів у матчах чемпіонату Борусія не перемагала Баварію на Альянц-Арені. Прокляття триватиме?
Тож, друзі, пишіть у коментарях, чому, на вашу думку, Михайло Мудрик досі не є основним футболістом лондонського Челсі і чи зможе Віктор Циганков продовжити свою фантастичну результативну серію у Ла Лізі. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео, перевірте, чи підписались ви на наш YouTube канал і не забувайте про збір на Лігу аеророзвідки. Спільно із фондом «Повернись живим» ми збираємо десять мільйонів гривень на придбання трьох мобільних пунктів керування для операторів наших Б П Л А. Разом із вами на один такий пункт ми вже зібрали кошти. Тож давайте тримати такий же високий темп.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.